Семеро южноукраїнських художників, місцевий музей, галерея «Гард» та благодійний фонд «Волонтери Бугогарду» об'єдналися заради перемоги. В місті минулого тижня відкрилася доброчинна виставка. На ній поціновувачі живопису, а також ті, хто хоче допомогти Збройним силам України, можуть придбати будь-яку з 29 картин.
З цими художниками, які представили сьогодні свої картини, ми співпрацюємо дуже давно. Так, ми до них звернулися, і вони з задоволенням предоставили свої картини. Вони знають, на що ми працюємо, на що ми разом донатимо і так далі. Кошти будуть розподілені 50 на 50, тобто художник отримає 50% від суми, і благодійний фонд отримає також 50%.
Культурно-мистецькі акції під час війни – це за те, що ми воюємо, за наші духовні етнокоди, за українські символи, цінності. І мистецтво доказує, що ми не здаємось і ми продовжуємо жити.
Одним з художників, що виставляє свої картини на благодійній виставці, є колишній працівник ПАЕС Олександр Куліченко. Митець надав для продажу 5 робіт. До речі, дві відразу ж і купили. Тепер вони нагадуватимуть новим власникам про мирне, тихе і спокійне життя, адже пан Олександр підбирав для цього заходу роботи з певною тематикою та настроєм.
Некоторые просто интуитивно, да, вот, а некоторые там, они действительно символические, символичны. Например, вот Владимир у Киева с крестом, он как бы там на защите нашей столицы стоит. Ну и женщина вот с ростком тоже как бы начало новой жизни. Все остальное, мирное утро, оно как бы вот все это перекликается с этой темой, поэтому их и выбрал.
Не менш ретельно підходив до вибору картин ще один учасник виставки – Юрій Бондар.
Людям дійсно воно було потрібно. Ну, щось цікаве вони знаходили.
Краса врятує світ, вважають южноукраїнські митці, а ще допоможе ЗСУ. Тому вони без роздумів погодились на участь у благодійному заході.
Если человек устает и отчаивается, да, то, прикоснувшись к искусству, особенно к искусству, ну, больших мастеров, да, мы все как-то немножко оттаиваем, настроение улучшается и появляется надежда.
Мистецтво, воно вічне, а війна тимчасова. А вічність, вона не пропадає ніколи.
Зібрані кошти благодійники планують направити на підтримку однієї з військових частин, яка нині боронить країну на Херсонському напрямку. На ранок понеділка вже було продано 4 картини.
Сума отриманих саме на допомогу коштів склала 3,5 тисячі гривень. Ціновий діапазон представлених робіт від 300 гривень до 15 тисяч. Можливість придбати одну з них у поціновувачів мистецтва ще є. Виставка триватиме до 17 січня включно.
Наш музей підготовив ще відеодайджест, який ми зробимо на сайтах нашого міста. Ви теж можете побачити презентацію художніх картин і також можете до нас звернутися. І після 17 числа ми працюємо в телефонному режимі, ми завжди відкриті. Підходьте, будь ласка, ми дамо координати, з ким можна зв'язатися, і всім, всім допоможемо.
Благодійною виставкою «Об'єднані заради перемоги» міський музей відкрив новий творчий сезон. У ньому обіцяють ще більше цікавих заходів, зокрема, направлених на допомогу ЗСУ.